Топ десять найкращих покупок для дому. Починаю з таких гілочок, вони мають дуже натуральний та ефектний вигляд. Купувала їх в Юск. Моє улюблене ростове дзеркало, воно просто величезне, займає пів кімнати, але це того варте. Перерила весь інстаграм і знайшла його за найнижчою ціною. Мінімалістичний столик з Юск, який я просто обожнюю, він дуже естетичний. Ці гілки бавовни просто ідеально вписуються у мій інтер'єр. Я пшикаю на них один чудо-засіб, і вони прекрасно тримають аромат. І такий вау-ефект дає спрей для текстилю від By Sadowsky. Я обрала нашумілий аромат франжипані, він має запах як в дорогому, розкішному готелі. Як справжній поціновувач аромадифузорів, а я їх перепробувала чимало, я замовила найтоповіші, які є на українському ринку. І, звісно, з ароматом чистоти, розкішним франжипані. Переходимо далі. Цю тацю я замовила в Юск, це просто Пінтерест. Красу у домі створюють ще підсвічники, золоті з мору, а прозорі з Юск. А це затишний куточок Марселя, у нього аж три лежанки, але ця найкраща. Я інколи медитую, тому обожнюю цей набір ручної роботи. Напишіть і ви, що любите найбільше у своєму домі. Топовий лайфхак, щоб завжди виглядати, ніби ви приїхали з Балі. Я протестила багато автозасмаг і ділюся тією, яка справді класно працює. Наношу завжди рукавичкою, щоб руки були чисті і щоб засмага розподілялась рівномірно. До речі, за день до цього я проскрабувала своє тіло і нанесла зволожуючий крем. Це найкращий мус, який у мене тільки був по багатьох причинах. По-перше, аромат. Для мене це дуже важливо, від інших я просто задихалась, а тут він не нав'язливий і досить приємний. По-друге, легкість нанесення. Він взагалі не плямить і дуже рівномірно розподіляється по тілу. Для мене надважливий склад, а ця автозасмага має дієві доглядові компоненти. І через шість годин я отримую ось такий розкішний результат. І як же мені подобається цей благородний золотистий відтінок шкіри. І мій фаворит – це топова автозасмага від Bali Body. Тримається вона у мене приблизно десять днів і сходить вона дуже рівномірно, а не плямами. Залишаю посилання на сторінку, де я її замовляла. Обов'язково збережіть їх, щоб уникнути підробок, тому що вони офіційні представники. Чекаю на ваш досвід застосування автозасмаги, діліться ним в коментарях і не забудьте підписатись. Усіх цьом! Українки – найкрасивіші жінки на планеті. Хто погоджується зі мною, з вас відразу лайк, а українські бренди тільки підкреслюють цю красу. Тому збираємо разом образ як з Pinterest. За основу образу я взяла сіру спідницю міні і затишний молочний светр. Додаю аксесуари зі свого віш-ліста. Тут моя омріяна база від українського бренду Minimal. Побачила, що лише до п'ятнадцятого листопада у них знижки аж мінус шістдесят, тому я ні секунди не сумнівалась і відразу вихватила свою омріяну красу. І що саме я урвала, поки воно не стало sold out. Перше – це супертрендова срібна каблучка з позолотою всього за сімсот сорок гривень. Також обрала мінімалістичну доріжку з цирконієм, яка просто неймовірно виглядає. І ви ніколи не вгадаєте, скільки коштує ця срібна каблучка прямо зараз – п'ятсот сорок гривень. Я давно хотіла мінімалістичну підвіску, таку, щоб на щодень. Тому натякнула декому, що це було б чудовим подарунком, і замовила її також. Це маленьке сердечко, ну просто в саме сердечко. І душі приємно, тому що зараз вона коштує більш ніж вдвічі дешевше. Доповнюю образ трендовими слінгбеками. Не забуваю про легкі парфуми і свій улюблений берет. Секундочка ніжностей, бо хтось дуже просився на ручки. І на фінал найтрендовіше максі-пальто у чорному кольорі. Чекаю оцінку образу в коментарях.
Хто, хто, хто повернувся в Україну? Сьогодні ейч енд ем відкрився в Республіці та в Лавіні. Черги були шалені, але якимось чудом я потрапила туди за дві хвилини. Відразу мене зустріла така краса, що я подумала: oh my god, можливо, я тут залишу всі свої гроші. Металік джинси, як у Зарі, просто вкрали моє сердечко. Дуже хотіла їх приміряти, але не склалось через величезну чергу. Та пульки ніби ак, ну просто розрив, дуже якісні і стильні. Знаю, що білизна з ейч енд ем дуже класно носиться, тому не пройшла повз цей відділ. Не знаю, навіщо мені були ці шлейки, але вони дуже красиві, хоча й безцінні. А ось ці з перлинками це взагалі. Помітила, що багато хто брав піжами, вони тут досить приємної якості, тому показала, які сподобались найбільше. Далі був відділ аксесуарів, я не змогла пройти повз ці милі шкарпетки, сподобалась така трієчка за дуже приємну ціну. А тут ніби пробігла Блер із серіалу «Пліткарка», було просто купа аксесуарів у цій стилістиці. Я як сорока забігла ще до прикрас, були такі класні сережки, підвіски і ще дуже стильний чокер. Також сподобалася ця золота цепочка, у мене є схожа. Дівчата, очі розбігалися на сукнях, оця червона вкрала моє сердечко, сподобалась ще чорна з асиметричним вирізом. І ось такі дві базових сукні класні і приємні по якості. Є багато зимової тематики, таке все затишне і приємне, і навіть трішки Jingle Bells. Я нічого так і не купила, тому що черги в примірочну і на касу були просто шалені. Люди переодягалися прямо в залі, і таке враження, що вони скуповували просто все. Напишіть в коментарях, як вам такий формат відео, і не забудьте підписатись.
І як проходить мій день як міні-блогера та ю джі сі креатора. Привіт, мене звати Яна і вже шість місяців, як я веду TikTok. Ділюсь безкоштовною інформацією про ю джі сі, яку розповідають за гроші. Тому не забудь підписатись. Мій ранок починається о восьмій, і ще хвилин тридцять-сорок я лежу в ліжку, читаю новини і перевіряю месенджери. За день мені приходить від п'яти до десяти заявок на співпрацю, тому у цей час я на них відповідаю. Потім я йду по свою ранкову каву, це лате на ванільному та улюблений макарун. Факт про мене, хоч я й солодкоїжка, я не люблю солодкі сніданки. Улюблені інгредієнти – це лосось, авокадо, яйця, салат та хліб. І, до речі, я це все можу їсти у будь-якому форматі страви і не лише на сніданок. Після сніданку я роблю усі ванні процедури і готуюсь до знімального дня. Зйомки у мене щодня, окрім темних днів, коли вони неможливі. Хороше світло у нашій квартирі у другій половині дня і всього три години. Тому, як ви розумієте, з них я вижимаю максимум, бо співпраць у мене справді багато. Макіяж і зачіска для зйомки займають у мене дві години. Якщо вас цікавить, як я це роблю, залиште комент під відео, зніму туторіал. Десь о дванадцятій-тринадцятій я починаю знімати. Знімальний процес на одне відео триває півтори-дві години. Далі настає час монтажу, він займає у мене багато часу, від трьох годин з озвученням одного відео. Тобто орієнтовно на кожне своє відео я витрачаю по п'ять-шість годин, і це якщо не брати ще процес підготовки. Коли працюєш в такому ритмі, дуже важливо виділяти час на себе і на свій розвиток. Саме тому я вирішила повернути в своє життя вивчення англійської мови. І роблю це з LangLover. Це онлайн-школа англійської мови, яка збирає біля себе жіноче ком'юніті і робить усе, щоб кожен отримав бажаний результат. Якщо ви чекаєте того самого ідеального часу для вивчення мови, то знайте, він прямо зараз. Повертаємось до мого графіку. Як ви розумієте, у цей період мені потрібно ще й поїсти. Найчастіше я замовляю щось, тому що у мене взагалі немає часу на приготування. І вже ввечері я публікую це відео, щоб ви його побачили і залишили коментар, якщо вам сподобалось. Повірте, я завжди дуже стараюсь і вкладаюсь у кожен свій ролик, тому дуже чекаю на ваш фідбек.